Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу. Микола Хвильовий. Микола Григорович Фітільов. Народився 13 грудня 1893 року в селищі Тростянець на Харківщині, тепер Сумської області, в родині робітника. Навчався у початковій школі, у Богодухівській гімназії. Проте освіту здобував здебільшого самоосвітою. У 1914-1916 роках воював на фронтах Першої світової війни. Перші поезії почав друкувати в 1917 році, а далі прозу. Був ініціатором, організатором та активним членом низки літературних організацій «Гарт», «Вапліте», «Пролітфронт». Статтею про сатану в бочці або про графоманів, спекулянтів та інших просвітян письменник у 1925 році розпочав знамениту літературну дискусію. 13 травня 1933 року прогремів постріл, що обірвав життя Миколи Хвильового, одного з найталановитіших письменників ХХ століття, якого називають основоположником української прози ХХ століття. Його світоглядні позиції стали поштовхом для активних дій на шляху осмислення суспільством ролі української літератури. Письменник обрав собі дорогу бути лідером, щоб повести націю на боротьбу за право жити у вільному суспільстві, відродження національної літератури. Основним мотивом у творчості Миколи Хвильового є мотив дороги. Він висунув концепцію повноцінної національної літератури. Я романтика. Жанр новела. Присвята цвітові яблуні. Твір надруковано в 1924 році. У новелі «Я романтика» постає проблема гуманності й фанатичної відданості революції. Розкривається суперечність між одвічним ідеалом любові і беззастережним служінням абстрактній ідеї. Розвінчується романтика більшовицької революції. Твір торкається теми роздвоєності людської особистості. Я – чекіст, але і людина. Новела сповнена неоромантичної атмосфери. У творі герої зображені в екстремальних ситуаціях. Наскрізний мотив канонади, що посилюється. Доноситься глуха канонада, канонада все ближче й ближче, глуха канонада росте, бухкали гармати. Час дії переважно темна ніч, місце дії – фантастичний палац.
Будинок розстріляного шляхтича. Автор демонструє різні уявлення людей про світ. Головний герой – чекіст-фанат, теософи – шукачі нового месії. Увага звернена на те, що жителі міста, у якому відбуваються події, для чекістів просто хлам, непотріб, а самі чекісти в очах людей постають утіленням інквізиції. Найважливіші стильові ознаки новели Миколи Хвильового. Розповідь від першої особи, драматизм, внутрішні монологи героя, відсутність безпосередньої авторської оцінки, лаконізм, виразні художні деталі, глибокий психологізм, часові зміщення, відмова від традиційного описового реалізму, символічність образів, деталей, наприклад, безіменність персонажів. Революційна дійсність нівелює людську індивідуальність. Годинник – пересторога Бога, що життя короткотривале. Історичні алюзії, асоціації з метою поставити революцію у контекст визначних подій світової історії. Особливості композиції. Пролог. Лірико-романтичний зачин, що вводить читача у складний психологічний світ. Показана розмова матері з сином напередодні грози. Три частини. Життя у фронті соціальної грози. Три частини, три різні фронтові ситуації, три різні душевні стани героя. Ідея твору. Вимріяне майбутнє не може наблизити людина з роздвоєним «я». Ціною злочину його не побудувати. Я романтика – складна революційна дійсність, якій найбільше пасують такі ключові слова: кров, смерть, насильство, трагедія, сум, безповоротна втрата чогось по-справжньому вартісного. Там герої Миколи Хвильового постають не як переможці, які вже завоювали світ, не як будівничі майбутнього, якщо не для себе, то для своїх дітей, а скоріше як жертви цієї революційної дійсності. Вічне протистояння добра та зла у новелі перенесено в душу героя. Це протистояння викликає небезпідставну тривогу за світ і за людину в цьому новому світі. Новела є своєрідним попередженням про непоправну втрату на обраному шляху істинних цінностей, по-справжньому гуманістичних ідеалів. Кульмінаційна сцена вражає непомітною, ненав'язливою силою гуманізму, людяності, справжніх буттєвих вартостей, силою, здатною побороти зло в цьому світі.
Новела має специфічну присвяту – цвітові яблуні, яка може сприйматися як своєрідний епітет, що несе в собі основну ідею твору. Ситуація в новелі трагічна, бо його герой сам мусить вибрати добро чи зло. Шлях людяності, гуманізму, всепрощення чи круту стежку служіння абстрактним ідеям. Шлях його вибору дуже тяжкий. Власне, у центрі авторської уваги і є душа ліричного героя, її страждання, розгубленість, безпорадність, невміння вибрати єдино праведний шлях. Розповідь ведеться від імені головного героя Я, який керує батальйоном, що складається з юних фанатиків комуни і має розчищати в тилу дорогу революціонерам. Трагедія загострюється, коли головний герой усвідомлює, що він має зробити вибір. Я чекіст, але я і людина. Кульмінаційним є момент, коли серед приведених до трибуналу ворогів герой бачить свою матір з символічним ім'ям Марія. З натовпу її слова «Сину, мій м'ятежний сину» сприймаються як голос самої України. Це голос застороги щодо того світлого майбутнього, яке може бути здобутим ціною вбивства власної матері. У непримиренній суперечності зіткнулися найсвятіші для героя почуття – синівська любов, синівський обов'язок перед матір'ю та революційний обов'язок – служіння найдорожчій ідеї. Він намагається якось відстрочити фатальне рішення «Я чекіст, але я і людина». Проте весь попередній шлях моральних компромісів робить розв'язку неминучою. Герой перестає бути особистістю, яка сама розпоряджається власним життям і власним рішенням. Він стає гвинтиком та заручником могутньої системи.